Е, Бути львів'янами. Я не люблю Львів, якщо чесно, і не знаю, що для мене бути львів'янкою.
Не місцева, не знаю, але мені здається, що це треба мати багато терпіння, щоб справлятися з львівською погодою, бо я ще не привикла.
Що я дуже люблю зранку, коли ти йдеш з чашкою кави і дивитися, як все красиво.
Мені здається, що пунктуальність то не про Львів, то мені здається, всі спізнюються.
Ну, всі тут такі добрі, знаєте, всі тут ну, люблять один одного.
Угу.
Менталітет хороший.
Жити і милуватися тим містом.
Угу.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що для них бути справжніми львів'янами. Які риси характеру можуть охарактеризовувати мешканців цього міста та чи залишається Львів осередком збереження та плекання української традиції? Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, що вам найбільше подобається у Львові і що означає для вас бути львів'янкою?
А, ну, для мене най, якась така найбільша частина Львова – це саме його архітектура. Я би сказала, що я дуже люблю зранку, коли ти йдеш з чашкою кави і дивитися, як все красиво, і е, якось аж приємно стає, що ти тут живеш, ти в цьому місці, і е, люди, які тебе оточують, е, тобі рідні, і, і мені подобається їхній менталітет.
Угу. А можливо, є якісь риси характеру, які, на вашу думку, можуть охарактеризувати львів'ян у більшості?
Е, ну, мені здається, львів'яни досить е, добрі люди, але якщо що, вони вміють добре постояти за себе.
Бути львів'янами. Я не люблю Львів, якщо чесно, і не знаю, що для мене бути львів'янкою. Львів'янкою це, напевно, сваритися з бабусями в трамваї, якщо вони не хочуть пускати мене, щоб я зайшла так само, як і вони. Це, напевно, губити свою парасольку. Не знаю. <laughs> І слухати пісню Паліндрома про Львів, який співає, що тут всі рівні ми перед Господом Богом і гниють однаково повільно. Але я не люблю Львів.
Дякую вам дуже за відповідь. Гарного дня. Можливо, якісь ситуації, якісь риси характеру можуть описати таку людину, яка львів'янин?
Любов до свого міста, до, до Львова.
Угу. Угу. Можливо, там любов до кави, ще до чогось такого, можливо, також можна приплести.
М, Можливо.
Угу. Що для вас означає бути львів'янином? Можливо, якісь риси характеру, можливо, любов до міста, до кави, до архітектури.
Любов до кави.
Так, окей.
Любов до кави, до архітектури і до людей, які тут знаходяться.
Угу. Можливо, якісь риси характеру вам притаманні, можливо, ви щось помічали за іншими мешканцями Львова.
Ну, всі тут такі добрі, знаєте, всі тут ну, люблять один одного.
Угу.
Менталітет хороший.
Угу. Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Все, дякую вам також.
Дякую.
Я не знаю.
Можливо, любити своє місто, можливо, якісь певні риси характеру можуть описати львів'ян.
М,
Бути львів'янином – це, напевно, оці от ранкові походеньки на каву, це красива архітектура. Щось такого плану.
Е, не місцева, не знаю, але мені здається, що це треба мати багато терпіння, щоб справлятися з львівською погодою, бо я ще не привикла до змін.
А можливо, щось ще з архітектурою пов'язано, можливо, з львівськими трамваями, можливо, з якимись рисами характеру особистими.
Ну, поки ще ознайомлююся.
Добре, на цьому етапі. Добре. А у вас?
М, Можливо, це якесь відчуття стилю певного, це бажання бути завжди в ідеальному стані, це зайти як, ну, в центр піти, там всі люди завжди дуже гарно вдягнуті. Е, не знаю, що ще такого може бути. Можливо, пунктуальність, відкритість до світу, відкритість до чогось нового. Та й все.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
Жити в такому прекрасному місті, як Львів, відчувати цей колорит. Е, і загалом у Львові мені подобаються люди, культура, і наші звичаї, от, і архітектура.
А як ви думаєте, можливо, є якісь риси характеру, які можуть е, саме е, охарактеризувати таких людей, які живуть у Львові, там, можливо, вони е, якось, ну, любов до кави є, але, можливо, вони там пунктуальні, там модні і так далі?
Ну, я не думаю, що є якась дуже особлива риса, яка характеризує саме львів'янинів, але загалом це просто добрі е, люди. Звісно, не всі, але класне суспільство.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
І вам.
Дякую.
Зазвичай ходять з парасольками і на каву у Львові. Але бути львів'яном, мені здається, це жити, ну, як на мене, в україномовному місті, бо це Західна Україна. Ось. Ну і мені у Львові більше, я живу у Львові, я сам не зі Львова, але з Львівської області. Я живу у Львові приблизно два з половиною роки на сих пір. І мені подобається Львів, атмосфера. Я просто в інших містах якби не жив. Якщо б я жив в інших містах, мені здається, я би тоді щось більш детальніше розповів.
А про риси характеру, можливо, ви щось помічали? Так.
Дуже чемні люди, дуже порядні люди. Ну, я завжди, як десь йду незнайому вулицю або ж якась інакша локація, завжди питаюся, і мені, ну, мало хто відмов, ну, типу, каже, я не знаю. І Львів, якби, дуже зручне місце, дуже, ну, якби, хоча дорогий транспорт, е, вартість транспортного проїзду, але дуже зручно. А якщо мати велосипед, так взагалі супер.
Добре. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Жити і милуватися тим містом. Я знаю, що вам ще сказати.
Можливо, що ви найбільше любите у місті? Що вас найбільше надихає? Можливо, люди, можливо, якісь традиції. Що для вас особисто львівські традиції?
Архітектура, традиції, культура, доброзичливість львів'ян.
М, Не таке.
Як ви думаєте, чи зараз е, дотримується е, це плекання традицій саме у Львові, чи це Львів залишається досі осередком плекання українських традицій?
Я би сказав так, що це у Львові це відчувається більше, ніж будь-де.
Угу.
Ну, але, може, і ще недостатньо, як би мені хотілося то бачити.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, що для вас означає бути львів'янкою?
О Боже, слухай, я свій торт положу <laughs> київський. Е, Львів'янкою, ну я не корінна львів'янка, я корінна жовківчанка більше. Але львів'янка я вже з дев'яносто четвертого року, коли почала вчитися на історичному факультеті. Я думаю, що це дуже умовно насправді бути е, е, ум- е, корінною львів'янкою, тому що до тридцять дев'ятого року було корінних багато львів'ян, і ви самі розумієте, яка доля склалася цих людей. Е, Більшість з них були змушені емігрувати, а деякі були просто <laughs> закатовані і вислані на Сибір. Тому на сьогодні е, робити такий, знаєте, порівняльний аналіз корінний львів'янин до тридцять дев'ятого року і сучасний корінний львів'янин – це трошки дві великі різниці. А насправді бути львів'янином – це є велика відповідальність за те, що ти живеш в цьому місці, що ти робиш і яку культурну спадщину ти лишиш після себе. Це для мене є дуже важливо, тому що я відчуваю, що насправді це подвійна відповідальність не просто жити у Львові, а вкласти в це місто свій соціальний капітал, свій професіоналізм, свою роботу, ну і водночас любов до того міста, яке тобі дає натхнення, силу і нові емоції.
Супер, дуже вам дякую за відповідь.
Дякую, дякую.
Гарного дня.
Гарного дня.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що для вас означає бути львів'янкою?
А, Я не зі Львова.
А можливо, зараз навчаєтесь у Львові?
А, ну та, зараз навчаюся.
Так. Можливо, у вас якісь риси, там, можливо, ви щось спостерігаєте за львів'янами, за іншими, можливо, ви собі щось відчуваєте, там, любов до кави, до архітектури, можливо, ще щось таке.
А, ну, в основному я спостерігаю те, що львів'янам характерна така риса, що вони всі дуже доброзичливі і більшість львів'ян дуже привітні люди, а, на відміну від інших регіонів України, і в загальному мені це дуже подобається.
Ага. Угу.
А, і в цілому, проживаючи у Львові, так як ви сказали, мені більше подобається кава, дощ, звичайно, що.
Угу.
Ну, так і все.
Угу. Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Прошу навзаєм.
Дякую.
Дівчата. Іванка, говори.
Я не зі Львова.
А можливо, скільки, а скільки ви вже живете у Львові? Можливо, ви навчаєтесь?
Я за Львовом живу і досі живу за Львовом.
Так само живу за Львовом.
Можливо, у вас,
Угу.
Я не знаю.
Їздити в центр на пари.
<laughs> Та, їздити в центр на пари, в заторах зранку.
можливо, там любов до Львова, до кави, якась пунктуальність, а, в- специфічна якась е, мода, що треба обов'язково вийти е, повністю н- при параді.
Мені здається, що пунктуальність то не про Львів, то мені здається, всі спізнюються. А якщо поговорити про моду, ну то найбільше всі вибираються в центр.
Угу.
Всі ходять дуже стильні, модні, ти ну можна сидіти розглядати людей, то цікаво.
Угу. У вас, можливо, ще щось спало на думку?
Ні.
Велика кількість кафе та ресторанів теж вона зачаровує, я б сказала, що є дуже сильно великий вибір, але мені здається, що ходять в одні й ті самі, все одно вони популярніші.
Львівські круасани, е, масляня шоколаду.
Так, майстерня шоколаду. Та й все, напевно.
Певно, нічого.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, е, що для вас означає бути львів'янами?
Я не знаю, я не зі Львова. І я люблю свою малу батьківщину, я люблю Франківську область, тому я не можу сказати, що для мене означає бути львів'янином, проте от о, тут товариство з Львівської області, львів'яни.
Що для мене означає бути львів'янином? Я думаю, проїхатися в суботу трамвайчиком двійкою на площу Ринок і попити там кави.
Можливо, ще якісь риси характеру, як на вашу думку, можуть асоціюватися з...
Які притаманні конкретно львів'янам? Риси характеру, так. Ну, ви знаєте, львів'яни дуже люблять своє місто. В хорошому сенсі, звичайно. Ну, це я помітив у всіх. Ну, і є за що, звичайно. Е, м, такі риси специфічні, ну, не можу сказати, всі ми різні насправді. Ось. Але, ну, переважно гостинні львів'яни здебільшого. От. Ну і, звісно, у нас є оцей от культ родини дуже. І е, всіх от, це в мене асоціюється з родиною ці всі збори на релігійні свята, там на Великдень або на Різдво, коли ти спочатку до одних баби з дідом їдеш, потім до других баби з дідом, потім ще там десь на село. І отак от до всіх, до всіх потрошки.
А для вас?
А, ну, бути львів'яном, я не знаю, це, напевно, вроджено <laughs> має бути. Це просто це вроджено. А риси характеру, напевно, ну, це так само ввічливість, якась інтелігентність в певному плані львів'ян, так само повага до традицій, е, релігійність, можливо, тому що львів'яни зараз вже, можливо, менше, але загалом дуже поважають традиції, релігію. От.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, що для вас означає бути львів'янкою?
Львів'янкою? Елегантність, стриманість, такий, ну, е, як то сказати, в міру е, стримана людина львів'яни.
А щодо рис характеру, можливо, як привітність, гостинність, може, щось такого плану?
Звичайно. Львів'яни є привітними і гостинними. І е, тому до нас багато хто їде.
І дощ подобається, і кава подобається, і все взагалі в Львові, і люди. Все. Львів — це все.
Дякую.